Коли хижаки раптово з'являються на наших порогах, ми нічого не можемо їм протиставити. Один хижак здатен убити сотні людей. Свого людожера мешканці Бурунді називають дияволом. На його рахунку 300 жертв, і ця цифра постійно росте.
Легендарне чудовисько насправді звичайний нільський крокодил, тобто незвичайний, він куленепробивний. Існування диявола Бурунді підтверджено документально, як і численні людські жертви на його рахунку.
На відміну від ссавців, у рептилій зуби змінюються, якщо травмуються, змінюється все життя. І ці відновлені зуби сприяють гарному харчуванню, а те все і сприяє зростанню повільному все життя.
Врешті людожером Густава зробили самі люди. В 90-х роках у Бурунді спалахнула громадянська війна. Річки наповнилися мертвими тілами. Поживою, на яку не треба було полювати. Так Густав і вподобав людське м'ясо. Бурундійський людожер досі лишається невловимим. На нього полювали сотні мисливців, але ані пастки, ані кулі його не взяли. Місцеві кажуть, Густав не хто інший, як злий дух води.
128 вбивств на рахунку леопарда з індійського округу Рут-Праянга. Він тероризував села і міста протягом 8 років, допоки його не вбив відомий мисливець Джон Корбет. Жертвами цього людожера передусім ставали поодинокі мандрівники. Але чому ж тепер хижаки заходять просто в міста і нападають посеред білого дня?
Містечко Ламба на півночі Індії у лютому 2019-го охопила паніка. Сотні людей вилізли на дахи, рятуючись від агресивного леопарда. Пощастило не всім. Хижак атакував 5 людей. Обійшлося без смертельних випадків. Натовп 8 годин ганяв хижака звивистими вуличками. Аж поки не приїхала поліція та не поцілила у леопарда транквілізаторами. За кілька місяців леопарди приходили у містечко принаймні тричі. Вчені кажуть, хижаків женуть у міста самі ж люди.
Зменшуються площі дикої природи, і тому тваринам ніде існувати. До того ж, люди починають агресивно до них ставитися через те, що тварини деякі становлять для них безпосередню загрозу або для їхнього господарства.
Індія – один із великих експортерів деревини. За даними природозахисників, деякі ліси вже втратили більше половини площі. Тож бездомні мешканці хащ вирушають у міста і села у пошуках їжі. А це ціла армія. Самих леопардів у Індії понад 14 тисяч, тож кількість нападів росте. Хімічна зброя під охороною кроликів. Як кенійські жирафи багатіїв приручили? Вкрав, випив, тюрму. Єдина у світі в'язниця для ведмедів. Як тюленити правильно?
Змусити тварин жити за людськими законами спробували в канадському місті Черчилль. Там збудували єдину в світі в'язницю для ведмедів. Саджають туди лише затятих рецидивістів, які надто близько намагаються познайомитися із туристами.
Столиця білих ведмедів та екотуризму – місто Черчилль в Канаді. Тут 300 днів на рік світить полярне сяйво. А ще з жовтня по грудень у цих місцях скупчується неймовірна кількість полярних хижаків. Вони очікують, доки Гудзонова затока замерзне і можна буде полювати на тюленів. Місто в цей час переживає туристичний бум. Населення збільшується майже в десятеро, адже охочі можуть майже впритул спостерігати за найбільшим хижаком суші. Та трапляються і нештатні ситуації, коли голодні хижаки починають встановлювати свої порядки.
Якщо ми браконьєрством і забрудненням навколо, а також змінами клімату зруйнували його середовище, то ми не маємо дивуватися, що ведмеді йдуть до нас.
Восени 2013-го Черчилль зайняли білі ведмеді. 168 повідомлень від наляканих жителів підняли на ноги поліцію та надзвичайників. На щастя, обійшлося без жертв, але одна жінка зазнала поранення унаслідок нападу ведмедя.
Такі випадки тут не рідкість. Для клишоногих довелося навіть збудувати тюрму. Тварин, які проявляють агресію, присипляють снодійним. Їх везуть у клітки камери і тримають місяць на голодному пайку, аби подумали над своєю поведінкою. Потім знову присипляють снодійним і на гелікоптері відвозять у ліси за сотні кілометрів від міста. Неймовірно, але цей метод діє. З 80-х тутешні ведмеді не вбили жодної людини, хоча напади стаються щороку.
Одомашнити диких звірів надто небезпечно. Зупинити їх наступ вже неможливо. То може зробити нам те, що наші пращури робили тисячі років тому? Вшановувати їх? Поклонитися кобрі, доїсти зі щурячої миски чи погодувати з рук тигра. Деякі народи й досі вважають це прямим шляхом до божественного благословіння.
Справжня домівка Мауглі, храм Хампі, розташований в індійській провінції Карнатака, завдячує своєю популярністю Редьярдові Кіплінгу і його всесвітньо відомій книзі джунглів. У закинутому храмі, занесеному до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, дійсно живуть тисячі приматів. Вважалося, що саме тут народився легендарний король людей мавп Хануман. Сторіччями храмовий комплекс був похований у глибоких джунглях, а тепер сюди знову тисячами приїжджають паломники і обов'язково залишають для приматів частування та невеликі сувеніри. Ну або священні мавпи самі беруть на пам'ять фотоапарат чи гаманець котрогось із заїжджих роззяв. Буддийські монахи провінції Канчанабурі в Таїланді не планували перетворювати свій усамітнений куточок на святилище тигрів. Та коли у 1999-му їм підкинули хворе тигреня, не змогли залишити його у біді. Малюк помер, та братам не довелося довго сумувати. Сюди почали сходитися тигри, поранені, осиротілі чи старі. Нині у храмі налічується понад сотня тварин, вони вільно гуляють територією. Численних туристів монахи просять дотримуватися низки жорстких правил: не пити алкоголь, не носити яскравий одяг, не намагатися погладити та ні в якому разі не повертатися спиною до хижаків. За цим суворо стежать місцеві священники. До речі, крім тигрів, тут знайшли притулок ще багато тварин, серед яких і дикий кабан. Якось монахам принесли пораненого вепрука, що потрапив під колеса. Монахи вилікували його і відпустили у ліс. За деякий час кабан повернувся до монастиря, уже з родиною.
Храм Змій, розташований у середмісті Янгона у М'янмі. Аби священні тварини не розповзлися, святилище оточили штучним озером по всьому периметру. Буддисти вірять, ці створіння володіють надприродними здібностями. Адже одна з них, за переказами, своїм капюшоном захистила від дощу самого Будду. Служителі храму кажуть, якщо прийти сюди з одним, але щирим проханням, воно збудеться. А місцеві фермери допомагають з поповненням. Замість вбивати змій, яких знаходять на своїх полях, дарують храму. Кажуть, це приносить удачу.